Хочете, розкажу вам історію, як один, ну, горе-підприємець або людина, яка хотіла заробити, трошки не заробила. І причому не заробила настільки, що поки що втратили більше ми. Ви бачили багато хто сьогодні це відео про по суті залізо. Да? Залізо, яке, здавалось би, чоловіку ніхромом, але я кажу, що ніхром в першу чергу перевіряється магнітом. Не треба ніяких спектрометрів, не треба ніяких знань, не треба нічого зайвого. Просто берете в руки магніт, перевіряєте: магнітне, значить фехраль, не магнітне, значить ніхром. В общем, яка була історія, розкажу вам маленьку вкратце, якщо цікаво, послухайте. Предложили хлопці з прийомки отакий матеріал чоловіку по 30 гривень за кіло. Правда ж заманчиве предложення? Ну, як на мене, дуже даже. Причому при тому, що мінімальна ціна ніхрома 150 гривень, а якщо ж повезе, то й 250 гривень, якщо він 76-й. Зазор дебелячий, да? Почухавши голову, чоловік думає, це той день і я той, хто зробить ці гроші. Але елементарні знання підвели. Отак от буває. Дивіться, ще який момент. Присилали зразочок нам оцього матеріалу. Але присилали зразочки з непідписаними, непронумерованими пружинками. Просто декілька видів пружинок. Да? І одна з цих пружинок була купронікель. Ми написали, що те купронікель, т-т-т. В общем, постарались все розписати, але щоб не було таких помилок, розказую, як правильно відправляти зразочки на аналіз. Зразок на аналіз отакої пружини в ідеалі не повинен бути як спічна головка. Да? Одріжте його декілька сантиметрів, положіть його в стрейч-пакет, підпишіть, що це зразок номер 1. Так само в себе положіть і підпишіть, що зразок номер 1 це отакий от матеріал. І потім не буде помилок. А так, коли накидали 20 пружинок, ми откуда знаємо, яка пружинка від чого, да? Написали собі та й написали. А залізну пружинку просто не звернули уваги, бо вона ніякої цінності не має і, по суті, залізо. Суть питання: приїхало нам 110 кг, а 113 кг заліза, яке коштує на сьогоднішній день 565 гривень кілограм, а сума доставки вийшла 1410. Доставка була положена на нас. Ну, а тепер я не знаю. Все залежатиме від совісті чоловіка, чи розрахується він з нами, чи не розрахується. Хто його знає. Пообіцяв розрахуватися, там побачимо.
Так, в общем, яка ж мораль даної історії? Дана штука була куплена на металоприйомці. Ну от, скажіть, будь ласка, ви реально вважаєте, що металоприйомщик наскільки дурний, щоб віддати ніхром по 30 гривень? Ну, я ніколи в це не повірю, що металоприйомщик наскільки лінивий, що йому було б впадло взяти магніт і на сьогоднішній день не бачить, скільки коштує ніхром. Онлайн-прийомок, коли листаєш, не то що мільйон, вони на кожному кроці, вони різні. І тут уже ж тільки ваш вибір, кому хто подобається і кому відправляти, правда ж? Ну, я не думаю, що онлайн, ну, прийомщик на звичайній прийомці настільки дурний, щоб не знати, що ця штука цінна. Як мінімум, при самому хужому розкладі, при самому хужому, з мінімальним багажем знань, він би його взяв в нержавійку. І якщо я не правий, то не знаю, можете наплювати мені на лоба, але я впевнений, що я правий на 100%. І цей металоприйомщик перевірив, і тут приходить дядько, каже: "По чому?" Та, блядь, по 30. Нормально? Нормально. Дядько купив і відправив. І отак от. Так що дивіться, ніхроми магнітні не бувають. І щоб не влошить, носіть з собою магнітик, коли хочете підзаробити на якомусь мутному матеріалі. Ну а взагалі всім успіхів, всім успішних продаж і, звичайно ж, чекаю ваші посилочки з гарними якісними матеріалами.